Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви можете дізнатися про тонкощі відеомонтажу, сучасні техніки та інструменти, які допоможуть вам у створенні власних цікавих проєктів. А це приклади того, що ви можете створити у After Effects. Давайте разом розбиратися, що тут і до чого. Переходимо для цього в After Effects, і я вже завантажив ось такий шеврон на наш таймлайн, тобто створив проект, але давайте трошки зменшимо його scale, бо він занадто великий для нашого проекту. І тепер зробимо pre-compose, вибираємо цю позицію і заходимо всередину нашого прикомпоженого цього файлу. Натискаємо на порожньому місці правою кнопкою і викликаємо ось це меню для створення такого шару соліду білого. Натискаємо на інструменти для створення маски і робимо ось таке коло. Тепер переходимо у маску, і нам потрібно створити контрольні точки. Першу контрольну точку ми робимо максимально маленькою, щоб її не було видно. І десь через 3 секунди, 4 секунди навіть, збільшуємо її максимально так, щоб вона перекрила наш шеврон. Ось таким чином. І тепер робимо розмиття краю. Він буде у нас постійно трошки розмитий. Переходимо в ефекти і вибираємо Rough Edge. Ви знаєте його по Premiere Pro. Тут є такий самий ефект, це Rough Edge. І ще один ефект накладаємо, це мозаїка. І мозаїку. Rough Edge ми не чіпаємо, нам тільки потрібні оці нерівні краї, а у мозаїці ми міняємо величину кубиків. І ставимо десь от так, як я поставив, 150 та 50. Тепер ми натискаємо на нашому малюночку Альфа Matte для того, щоб прибрати нашу маску. Переходимо у основний наш проект, натискаючи Ctrl-D, дублюємо наш шар. І вже тут застосовуємо Difference Matte ефект до нашого верхнього шару. І тут він нам потрібен для того, щоб прив'язати наш нижній шар, той, що ми продублювали, до верхнього шару. А також поміняти ті значення, які я вам тільки що показав.
Зараз покажу, для чого це потрібно. Ось дивіться, ми трошечки зміщуємо нижній наш шар для того, щоб створився оцей, от, дивіться, оця смужка, яка і буде у нас такою палаючою в нашому варіанті. Приберемо ось. Будемо тепер працювати так, щоб це було наглядно для вас. Тепер беремо Cell Pattern, застосовуємо до верхнього шару. Міняємо показники, ось так, як я вам показую, це величину і варіативність самих оцих кубиків. І ось величину поміняли. А тепер невеличка увага, натискаємо Alt і ліву кнопку миші для того, щоб створити невеличку формулу. Ми маємо написати у цій стрічці time помножено на 150. Таким чином у нас будуть ці частинки рухатися от по колу. Ну, змінюватися величина в цьому діапазоні. Ми задали цей діапазон. Знову переходимо в ефекти, і нам потрібен тут ефект Vector Blur. Він якраз і створить нам оцей ефект вогню. Ставимо мінус 100 і бачите, воно створює такий ефект розмитості нашої смужки. Але поки що вона, звичайно, сірого кольору, це ми також виправимо. Да? І, до речі, не забудьте підписатися. Для зміни кольору в After Effects дуже добре підходить ефект Тритон. Ось він отакий. По замовчуванню в нього три кольори, ми середній міняємо. І вибираючи ось такий якийсь в оранжевому кольорі, в оранжевих відтінках ми робимо, бачите, схоже вже на полум'я. Таке димне полум'я, скажімо так. Додамо ефект світіння, Glow, і threshold цей відрегулюємо, зменшимо його показник. До речі, ви можете там їх два, VR Glow і просто Glow. Можливо, можете поекспериментувати з одним і другим, бо вони дають трошки різні результати. Я в цьому проєкті використовую VR Glow. Можна погратися з цими показниками, подивитися, як вони змінюються, ну, відносно того, що саме ви робите. Оскільки ваші кольори можуть бути різні, тому і оці ефекти можуть також трохи відрізнятися. Ось подивимось, що вийде. Уже у нас вийшло досить непогано. Фактично, це завершений наш ефект.
Отут підправимо трохи можна ці часточки наші і змістимо, поставимо кут, наприклад, 30, щоб змістити трохи самі очі часточки. Ось так мені здається, що вони більш природньо виглядають. А тепер ми перейдемо на сайт, який я показував вам у попередньому відео, і скачаємо звідси дим, часточки, іскри. Так, іскри. Я вже їх, звичайно, скачав і просто перетягую сюди на наш таймлайн. Ось вони у нас тут. Їх потрібно перемістити вниз, щоб вони не закривали наше основне зображення. І тепер у нас виходить так, що іскри підпалюють, наче цей значок, або проявляють цей значок. Але колір, бачите, іскор і нашого трошки не підходить, тому ми можемо це підрегулювати, подивитися, бо іскри більш такі червоні, в червоний спектр йдуть, а у нас якийсь жовтуватий. Отак трохи змінимо, вирівняємо. Ну от, приблизно так вже схоже. І ось так ми отримуємо бажаний ефект. Тепер давайте додамо трохи диму. Так само на тому ж самому сайті я скачав. Безкоштовно, нагадую, якщо ви не дивилися, подивіться попереднє відео, якраз про джерела, де можна взяти. До нашого туману застосуємо скрін, для того, щоб він проявив все, що під ним, і зменшимо opacity, щоб він не заважав взагалі нашому основному зображенню і іскрам. От тепер у нас є дим, є іскри і наш бейдж палає. Трошки opacity зменшимо для того, щоб більше видно було дим. Переглядаємо. Ось такий ефект у нас виходить в результаті. Все, фактично він завершений. Тепер те, що в прикладі було мавка, я вам хочу сказати, що це абсолютно той самий ефект. Хочу показати нюанс, це форма маски. Тут так само було коло, як і в попередньому прикладі. Але оскільки на колі є такі квадратики, ми вже говорили про них так само в Premiere Pro, ви можете просто поміняти форму цієї маски і розмістити її, якщо там ми розміщували її десь збоку, то тут я розмістив її прямо по центру. І ось дивіться, міняючи форму маски, ви бачите, що міняється форма тих часточок, які наче розпиляються чи проявляють нашу картинку. Тому врахуйте оцей варіант, і можна будь-який проект робити за допомогою цього ефекту. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео.